Слава Україні! Блог Р. Перші про головне. Підписуйтесь на наш новий канал інтерв'ю корупції інфо онлайн. Посилання в описі. Нарешті головний піарник країни Петро Порошенко сам визнав, що він піариться на війні. Звичайно, що все це він подав як щось героїчне, але це вже його не врятує. Факт залишається фактом. І добре, що він почав говорити про це відкрито. Всім відомо, що його соцмережі просто кишать фото із так званою допомогою та військовими, пафосні знімки та відео просто повсюди. Сам Порошенко вже навіть почав зніматись у піджаку, а це значить підготовка до виборів у розпалі. Тому й логічно, що цього разу він вирішив згадати про піар, а як без цього. Загалом новий пост піар він розмістив на своїй сторінці у Фейсбук. Найкращий піар – це той, який допомагає фронту, допомагає не забувати, що в країні війна. Якщо ви волонтерите, говоріть про це, фотографуйте, звітуйте, показуйте особистим прикладом, як можна і як треба. Якщо ви донатите, скидайте в соцмережі скрини. Може, ви завезли один мавік, чи передали один приціл, чи як ми сьогодні вантажівки, парми та лазнепральний комплекс. Важлива не кількість, важливо нести у світ добро і говорити про це. Бо робити справи тихо, особливо коли у вас є велика аудиторія, не мотивує інших робити аналогічні справи. Тож ми не зупинимося допомагати, не зупинимося говорити про це аж до самої перемоги, написав Порошенко. Але одне, коли допомагати військовим від щирого серця, і інше, коли ти возиш із собою цілу знімальну групу для того, щоб вся країна знову про тебе згадала. Волонтерство не так працює. Єдине, що робить Порошенко, це розголошує на весь світ, що він досі живий в інфопросторі та може собі дозволити знімати самозвеличуючі сюжети. Чомусь ніхто і жодного разу з військових не знімав відео подяку символічному гетьману, хоча іншим волонтерам це досить знайомо. Все, що ми бачимо, це гра на камеру, яка робить хороший піар на медіаресурсах. Проте це не весь абсурд і провал, на який здатна партія ЄС. Олег Синютка вирішив зайти ще далі і почав піаритись за рахунок електронного декларування, ходить по телеканалам і всім висказує своє невдоволення. Влада боїться, щоб українці побачили ті статки, які нажиті представниками влади під час повномасштабної війни. Це є ключова проблема дискусії навколо електронного декларування, яке було в парламенті дискусії, дискусії, яка стоїть зараз у суспільстві. Бо європейська солідарність стоїть дуже міцно на простій та чіткій позиції, не ви робили електронне декларування, тому що воно було зроблено ще в 2018 році, не вам його відміняти. Наша позиція зрозуміла. Наші громадяни, українці, мають розуміти, за що живуть високопосадовці, яро заявляє Синютка. Але схоже, що він зовсім забув про себе. Це й не дивно, всі порохоботи вміють лише критикувати інших, але коли мова заходить про них чи їхнє оточення, то вони одразу нічого не знають. Та й тут виникає питання, чи хтось бачив електронну декларацію Синютки. Цікаво, чи там є авто, з якого він записує свої безглузді тіктоки. Тут виникає питання і про те, чи він вніс туди свій новий особняк, який збудував за час повномасштабного вторгнення. Щось ми дуже в цьому сумніваємось. Хочеться дуже вірити, що вся ця безглузда гра Порошенка і його посіпак скоро закінчиться, а ми вже ніколи не побачимо такого сорому. Адже пробивати дно стільки разів, як вони, це треба вміти. Як не крути, в них в голові лише один піар і вибори, і їм абсолютно байдуже на український народ. Вони роблять тільки те, що вигідно їм і їхній партії. На цьому у мене все. Підписуйтесь на наш канал, тисніть на дзвіночок, також напишіть, що ви думаєте з цього приводу в коментарях. Будьте здорові та бережіть себе.